Ось твої діти поїхали в Польщу заробляти кошти. А я пригадуюсь 75-й рік, коли поляки приїжджали сюди, будували газопровід і приїхали голі босі, просто волосі було. було. Але в 90-му році у Польщі сталася революція. Прийшов до влади Валенса і пішов процес. І ось за 30 років поляки зуміли збудувати. Що тепер наші туди їздять? Ну, що, що так сталося? То що менше там, мабуть, менше влада крала. Тому і все, все пішло в них як по маслу поляки. Люди жили по закону. Люди жили по закону. Там дійсно люди поважали закони, придержувалися їх. А в нас я, я навіть не знаю, що, що сказати. Навіть навіть я не знаю. Діє в нас та, та Конституція, чи не діє. Мені хтось сказав взагалі до смішного, що чи призупинено деякі пункти Конституції, чи навіть зовсім їх. Не, ну, те, що, те, що ніхто її не соблюдає, цих законів, те, що ніхто їх не, не, не почитує, не живе по ним, це точно. І все йде від кіляри бажана, ой, гніє з голови. Як от у німців кажуть, лісниця мететься зверху. Ось недавно слухаю Сергій Гайдай і каже: депутати зробили закон, що помічники, депутати додали зарплату. Раніше отримували 80 тисяч їхні помічники, а тепер 130. Під час війни і в кожного це більше десятка, мабуть, помічників. Скільки які... вони, ж, вони ж перетружені? Вони ж перетружені дуже. Ану. Їм потрібні кошти і на відпочинок, і на оздоровлення. А те, що наші хлопці в окопах по, по колінах в багнюці, те, що не вистачає, їздять на Черметі, не, вони не на машинах їздять, вони на те, що Бог послав і ремонтують без кінця його. І просять. Просто розумієте, ну стидно дивитися на те, що в державі йде війна, І люди, які нас захищають, кажуть, допоможіть, дайте на дрони. Донать нам на, на, на запчастини до автомобіля. Це стик. Це на весь світ, це, це ганьба, позор. Тому не, не коштів не дають, тому що тут ж все розкрадається. Ну, це ж ми всі розуміємо. Ось У тебе два хлопця, солдата. Знімав їхні шкільні роки з першого по 11 класи одного і другого. Приємно дивитися? Звісно. Як їхнє шкільне життя пройшло у тебе на очах? Я е, взагалі дякую вам, Анатолій Борисович, за, за вашу роботу. Я в коментарях писала в Фейсбуці і зараз кажу вам на камеру. Гарне діло робите. Це пам'ять, це історія наша, нашого селища, нас з вами. Тому продовжуйте. Не думайте там, може є багато скеп... скептицизму, є та що він там. ой. А приємно ж подивитися. А особливо тим, хто за кордоном знаходиться. Просто вони просто дивляться і плачуть. Так що це моя думка така. Дякую цього хлопчика. Оце Агеєва Діму я знімав з першого, так як і твоїх хлопців, з першого по одинадцятий клас. І батьки ось заказали кіно недавно. І тепер дивляться не на сина, живого а. Це така, це, це така трагедія, це таке горе, що я не знаю, як його можна пережити. Бог дає, Бог дає нам е, випробування ті, які ми можемо тільки пережити. Ну, це дуже страшне випробування. Отаке От це дуже страшне. Не, не має так бути, щоб батьки ховали своїх дітей. потрібно навпаки. Так не має бути. Як ти вважаєш виліземо ми за цієї ями? Обов'язково. Хлопці прийдуть. Обов'язково треба все. Ото, от, то все вимести от, там з Банкової, всю ту нечисть, весь той непотріб, поганою мітлою. І хай прийдуть ті, хто там воював, захищав, хто, за Україну. Захищали, хто пережили все. От вони повинні, вони вони, вони тоді цінити. От Оті люди будуть цінити. І, і народ свій, і країну свою, а не в карма не набивати. Дякую тобі, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я вважаю, Навзаємо. що перемога буде вже в цьому році. Ми виганемо ту рашиську нечість з нашої землі. Уже через декілька років Україна буде прикладом для всього світу, як треба жити в мирі і злагоді по справедливості, а не по поняттям, як ми жили раніше. Навзаєм. Я теж так вважаю, і все так і буде.